А тепер, як ми і обіцяли, результати перевірки спортивної зали. Ми перевірили наявність шкідливих бактерій на гантелях та штангах, з якими займалася наша піддослідна дівчина Христина. І ось результат. Лаборанти нічого критичного не знайшли. Ми сподівалися, що знайдемо патогенні бактерії на тренажерах, де сиділа і лежала дівчина. І там нічого. Навіть тренажер з чужим потом, який ми зняли в залі, виявився теж безпечним. Жодних шкідливих мікробів. Ми вже хотіли цей спортивний клуб назвати чистим, якби не одна єдина проба, яка все зіпсувала. Ось ці чорні плями – це дещо гірше за мікроби та кліщі на шкірі. Це колонії особливо небезпечних пліснявих грибів.
Ми виявили такий пліснявий гриб, як Aspergillus niger.
Оці гриби не лише псують вашу шкіру, а ще можуть стати смертельно небезпечними.
Алергічні реакції, бронхіти, риніти, вражаються легені. Якщо контакт, то можливий дерматит.
Колонію цієї плісняви ми знайшли у роздягальні спортклубу. Невідомі спори цього монстра літають в повітрі. Ми переносимо їх на своєму взутті, одязі і навіть на спортивній сумці. Тому все ж констатуємо, спортзал таки небезпечне місце, від якого треба правильно захищатися.
Тому кожного дня треба протирати дезінфектантом приміщення.
Ну що ж, зараз поруч зі мною стоїть пані, яка погодилася ризикнути своїм здоров'ям, так? І сходила з нами у спортивний зал для того, щоб ми там могли зробити мазки. Ви, Христино, вдягнені гарно, але неправильно. Скажете чому?
Можливо, через те, що дуже багато відкритих зон?
Через те, що багато дуже відкритих зон. Тому наша порада – це максимально закриті навіть влітку з рукавами футболки, а також штани максимально довгі. Ну, у вас є штани, так? Або шорти, для того, щоб ви не торкалися нічого у спортивному залі. Взагалі. Другий момент. Рушники. Для чого вони? Два.
Для обличчя і для тіла?
<laughs> Так, один для обличчя, для того, щоб руками нічого не витирати. Обличчя витираємо рушниками, так? А один рушник для того, щоб стелити на снаряди, якими ви займаєтеся.
Угу.
Рукавички для чого?
Гігієна.
Гігієна, правильно, для того, щоб брати всі предмети і не заражатися раптом у когось якісь проблеми на руках є. Ну, капці, тут зрозуміло.
Так, підлога.
Підлога. Якщо ви раптом не взяли з собою капці, в жодному разі не йдіть у душ без них. Вдягайте своє звичайне взуття, потім заходите в душ. Берете рушничка, на якому лежало ваше тіло, да, захищалося, стелите його собі під ноги, стаєте там, миєтеся, згортаєте, ну і викидаєте. Тому що відмити таке практично вже неможливо. І останній предмет. Люди про нього дуже часто забувають. П'ють воду і відкривають руками, і тим самим заносять бактерії. Це звичайна поїлка, яку можна відкрити ось так. Вибачте мені, але так вона відкривається, не торкаючись руками. І так само, не торкаючись руками, її закрити. Все, закрите. Ось це мінімальний набір, який убезпечить вас на 90%. Ну, але 10 би я все одно лишив. Всяке буває.